Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі розглянемо тему «Особливості розвитку культури». Ну, певним чином ми з культурою і культурними процесами зустрічалися, коли розглядали шістдесятників, національно-визвольний рух. А тепер більш цілісно будемо розглядати, як розвивалася українська культура в період десталінізації в 50-х, на початку 60-х років. І в першу чергу на сьогоднішньому уроці звернемо увагу на розвиток освіти і науки. Перше, на що потрібно звернути увагу, якщо говорити про освіту і науку, це те, що під впливом десталінізації, відлиги, створилися набагато кращі умови для розвитку освіти, для наукової діяльності. Але все одно і освіта, і також і наука перебували під ідеологічним впливом і були, можемо сказати, інструментами ідеологічного впливу. А саме, комуністична радянська влада через освіту, через науку вважала за потрібне поширювати комуністичні ідеї, ідеї комунізму. І, власне, освіта вважалася, що це є найкраще. Саме з малих дітей починати робити справжніх комуністів. І тому в шкільній системі діяли об'єднання жовтенят, піонерів, комсомольців. І всі вони, як то кажуть, повинні були бути будівниками комунізму і комуністичного світлого майбутнього. Але реалії були такі, що в той період часу ще один наратив, який був присутній в комуністичній владі тогочасній, хрущовській владі, це гасло «догнати і перегнати Америку». Так як в той період часу, після Другої світової війни, власне, в Сполучених Штатах був як взірець для розвитку Радянського Союзу, там розвивалася досить успішно освіта, йшла науково-технічна революція, то, власне, і Радянський Союз з другої половини 50-х років і в Україні почалися шкільні реформи. Реформи полягали в тому, щоб покращити систему освіти, зробити її кращою, конкурентоздатною за світовими характеристиками. І в результаті тих реформ, зрозуміло, збільшилася кількість шкіл, збільшилася кількість років навчання. І вже на початку 60-х років у Радянському Союзі в Україні з'явилися десятирічні школи. Отже, освіта тепер ставала десятирічною, хоча загальнообов'язковою була семирічна освіта, яка поступово ставала восьмирічною. Спочатку в містах, а потім в селах. І тому, власне, реформування були, ну, ідея реформ була одна, єдине, що вже з відходом вже Хрущова в середині 60-х років реформу знову почали, як то кажуть, змінювати. І тому кілька, можемо сказати, повоєнне покоління, а саме людей, які жили в 50-х, 60-х, 70-х, 80-х роках, постійно чули У свої вуха таку ідею, що освіту потрібно реформувати. І саме з Хрущова почалися ті системні, постійні реформи в радянській і українській освіті тогочасні. Але окрім тих реформ, збільшення кількості учнів, шкіл, років навчання, ще одною найбільш характерною рисою тогочасної освіти, ну, до певної міри і науки, це була русифікація. Особливість полягала в тому, що якщо в ідеалі комуністи говорили, що всі нації рівні, що є дружба народів, все інше, то з іншого боку, серед, власне, комуністична партія почала в особі того ж самого Суслова почала поширювати ідею вже тоді, з кінця 50-х років, про те, що всі нації в Радянському Союзі будуть зливатися в одну радянську велику націю, і зрозуміло, якою нацією буде та радянська нація, якою мовою буде спілкуватися. Радянської ж мови нема. І тому вважалося, що, власне, всі нації будуть зливатися в одну радянську націю, а мовою радянської нації буде російська. І тому, зрозуміло, в той період часу почалася русифікація. Особливість тої русифікації полягала в тому, що з одного боку певна частина партійного керівництва, той самий Шелест, намагалася опиратися, частина української політичної еліти комуністичної намагалася опиратися системній русифікації. Але з іншого боку, значна частина партійних, державних діячів, а вони всі були комуністами, ту русифікацію підтримували і поширювали. Ну і ще одна особливість, що, власне, тут почали йти назустріч людям. Тому що значній частині населення України, особливо росіянам, тим, хто приїжджав за межі України, українська мова і вивчення української мови було трошки проблемним, і тому багато людей просто-напросто, щоб не перевантажити дітей, писали заяву, що їм не потрібно вчити українську мову, і вони згідні навчатися в російськомовних школах. І тому кількість російськомовних шкіл постійно зростала, з іншого боку, кількість україномовних шкіл постійно зменшилася. І особливість була наступна, що особливо той тренд був присутній в великих містах, особливо в містах Сходу і Півдня України. І тому в Харкові, Одесі, в Дніпрі, в Донецьку кількість українських шкіл просто дійшла до того, що їх можна було порахувати на пальцях однієї руки, а кількість російських шкіл вже доходила до сотні в одному місті. Кілька українських, майже сотня російських. Зрозуміло, ще одна особливість, що дуже часто, власне, російськомовні школи були кращі, краще забезпечені, з краще підготовленими вчителями. І тому, власне, українська мова в той період часу вже на сході, на півдні України, так само в центрі, в містах, стала просто, як поляки кажуть, на маргінесі, десь такою окремою. І тому, якщо брати загальну кількість українських міст України, то значною мірою, особливо в великих містах, Російськомовні школи переважали. Єдине, що де ще трималися україномовні школи, це невеликі містечка, особливо центру, заходу України. І все це доходило до того, що, власне, також особливо дійшло до того, що і на півдні, і на сході України вже почалася тенденція, що і в сільській місцевості також зникали україномовні школи, і вони, ті україномовні школи, переходили на російську мову викладання. І все це привело до того, що, незважаючи на опір української інтелігенції, частини партійної комуністичної еліти, все одно система російськомовних шкіл, а саме русифікація в мові набирала широкого впливу, і саме русифікація значною мірою починалася, власне, з освіти. Ще один характерний тренд тогочасного розвитку освіти — це політехнізація. А саме Хрущов вважав, що освіта повинна бути не якоюсь там теоретичною, а Хрущов сам вчився 4 роки і, як правило, вчився в школі, яка була для робітників на Донбасі. І тому він вважав, що було добре те, щоб освіта була не сама по собі абстрактною, а була пов'язана з виробництвом. І тому вважалося, що діти в школі, незалежно яка то школа, чи в місті, чи в селі, повинні бути тісно зв'язані з виробництвом. Зрозуміло, якщо це місто, це якісь промислові підприємства, якщо село, це є колгосп. І тому ж значну частину часу тепер діти повинні були займатися, особливо старшокласники, займатися на виробництвах, працювати на фабриках, на заводах, певним чином здобувати якісь робітничі професії. Якщо село, там вони ходили на ферми, ходили на різні тракторні бригади, допомагали лагодити техніку, доїти корів. І все це привело до того, що, власне, значна частина ресурсів і, найголовніше, часу, власне, витрачалася не для того, щоб вчити математику, мову, історію чи ще якісь предмети, а, власне, щоб просто-напросто працювати на якомусь виробництві. Ну, дуже часто, зрозуміло, якщо це було широкомасштабне і все це поширювалося чиновниками радянськими, бюрократією, це в багатьох випадках носило форму формалізму, коли просто-напросто людей від села присилали на ті фабрики, заводи, а потім люди на виробництві думали, що з тими дітьми робити, і просто-напросто якось їх залучали до якихось там невеликих робіт, просто-напросто, щоб якось витрачати той час, який передбачений на ту профтехосвіту. З іншого боку, набагато кращий, власне, розвиток політехнізації — це був розвиток професійної технічної освіти. Зрозуміло, будувалося підприємство, розвивалася промисловість, потрібні були робітничі кадри. І тому, власне, з'являлася все більше і більша кількість професійно-технічних шкіл, тоді вони називалися училищами. І, власне, в тих училищах готувалися робітничі кадри. В багатьох випадках ті училища були тісно пов'язані, власне, з різноманітними підприємствами, фабриками, заводами, був тісніший зв'язок. І тут, власне, політехнізація давала набагато кращі результати. Тому що все це привело до того, що якість підготовки, якщо тісно зв'язана з виробництвом, була досить висока, і українські робітники, молоді робітники досить були добре підготовлені за світовими стандартами. Ну і загалом чисельність тої освіти зросла майже в півтора рази з середини 50-х до середини 60-х років. І, ну, загалом кожного року в профтехосвіті вчилося десь до 300 тисяч учнів. Ще крім того, так як Хрущов хотів збільшити кількість грамотних, освічених людей, ну, чиновництво знайшло інший спосіб підготовити краще освічених людей. Це поширилися вечірні і заочні школи. Ті робітники, які хотіли вчитися, наприклад, під час війни вони не мали можливості, чи в повоєнний період, то тепер вже економіка краще розвинута, більше є коштів, можливостей, тому з'являлися вечірні школи. Наприклад, 10-річна освіта, скільки ти там, 8 років ти вчився в школі, а, наприклад, середню освіту можеш здобути в вечірній школі. І ти ходиш вчитися в вечірню школу. Деколи це носило досить позитивні тенденції, але в багатьох, переважній більшості, все це перейшло на формалізм, просто треба було з'явитися, кілька разів піти в місяць до школи, і потім ти мав вже документ, що в тебе середня освіта. А крім того, радянські чиновники тепер рапортували, що кількість освічених людей з середньою освітою в Радянському Союзі і в Україні зростає, і Радянський Союз став чуть не самою найбільшою державою Європи з кількістю освічених людей. Разом з профтехосвітою також для Радянського Союзу потрібні були кадри інженерні, і не тільки освітні кадри, щоб працювати вчителями. І тому розвивалася вища освіта. Кількість університетів зростала, кількість інститутів, зрозуміло, збільшилася кількість факультетів. І тому, власне, на 50, на 70, де-не-де на 100% зростала кількість студентів в багатьох вузах. Ну і загалом в вузах тоді вчилося вже близько 380 тисяч студентів. Ну, не завжди, в багатьох випадках дійсно рівень вищої освіти тоді був за світовим стандартом досить високий, але в багатьох наукових напрямках він все-таки відставав, тому що була інша проблема, про яку ми вже згадували, а це те, що був ідеологічний контроль. І, власне, в деяких випадках замість того, щоб займатися науковою діяльністю, люди займалися політичною і комуністичною діяльністю. Все це, як то кажуть, певним чином руйнувало науковий і освітній процес в вищій школі. Але тепер вже перейдемо від вищої школи до безпосереднього розвитку науки. Як вже було сказано, в науковій діяльності Радянський Союз і Хрущов в той період часу хотіли дігнати, перегнати Америку. Америка була провідною державою, де розвивалася науково-технічна революція, і Радянський Союз хотів не відставати.
І, власне, збільшена кількість коштів витрачалася, ресурсів на те, щоб розвивати науку і наукову діяльність. І тут були певні досягнення. Перше, найвизначніше досягнення – це розвиток ракетно-космічної техніки. І, власне, багато українців, таких як Сергій Корольов, той самий Янгель, Люлька, інші конструктори, власне, будували радянську космічну програму, яка, як то кажуть, показувала, була ніби як вітрина для розвитку комунізму. Подивіться, який комунізм добрий, ми вже в космос літаємо, ми космонавтів маємо. Разом з тим розвивалися і інші галузі науки, пов'язані з науково-технічною революцією. В першу чергу, науки, пов'язані з математикою, фізикою. Тут потрібно згадати кібернетику і академіка Глушкова. Також потрібно згадати фізику. Ну, майте на увазі, що, власне, фізика як наука, це була така провідна наука, тому що вона була тісно пов'язана не тільки з ракетною технікою, з ядерним озброєнням, з іншими військовими проектами. І тому, власне, Радянський Союз витрачав величезні кошти на розвиток тих наук, математики, фізики, хімії. І, ну, зрозуміло, науковці, які були причетні до тих всіх процесів, особливо фізики, це було, вважалося, що це наукова еліта. Ну і ще, крім того, та наукова еліта, ті ж самі фізики були певним чином під меншим ідеологічним контролем. Головне для радянської влади було, що вони ракети літали, літаки літали, танки виготовлялися, броня була, озброєнь було більше. А якщо там вже думають про комунізм, ті всі фізики, це вже було другорядне. І тому, наприклад, фізики набагато себе вільніше почували, ніж інші науковці, ті ж самі, наприклад, які були пов'язані з гуманітарними науками. Ну, окрім тих нових наук, також досить успішно розвивалося електрозварювання. Тут потрібно згадати Бориса Платона, який очолював інститут електрозварювання в Києві. Також розвивалося літакобудування. Тут потрібно згадати таких інструкторів, як Антонов, який, власне, започаткував літакобудування післявоєнне в Україні. Також розвивалася і медицина. І тут, власне, що є спільного з Антоновим, що багато росіян, які себе не могли проявити в Росії, тому що в Москві вже всі місця були зайняті, тому той самий Амосов, Шалімов з російських міст обласних просто приїжджали в Київ, в інститути. І тому, власне, розвивалася медицина. Найбільше досягнення в медицині українській — це була хірургія, такі хірурги, як Амосов, кардіохірурги, Шалімов. Власне, ставили досить на високий рівень. Ну, крім того, вони мали ще військовий досвід, вони були військовими хірургами. Окрім медицини розвивалася сільськогосподарська наука. В першу чергу тут потрібно згадати про селекцію. Хоча знову ж відновилася генетика, вона тепер стала знову наукою, але час був втрачений, тому за темпом, наприклад, розвитку українська сільськогосподарська наука, селекція відставала від провідних держав світу, від американців, від держав Західної Європи.
Також під впливом десталінізації в той період часу розвивалися гуманітарні науки, такі як економіка, історія, юриспруденція. Але тут людям дійсно, науковцям було вільніше, тут працював той ж самий, відновив свою діяльність на повну Іван Крип'якевич, інші науковці, але з іншого боку, власне, на відміну від інших наук, тої ж самої, наприклад, фізики чи ракетно-технічної сфери, оборонної, то тут в гуманітарній сфері далі зберігався досить сильний ідеологічний контроль. А саме, якщо вже сталінізму не було, то комунізм і комуністична ідея і далі зберігалася в той період часу. І, власне, які були умови розвитку гуманітарної науки, які були пов'язані з розвитком особливо мистецтва, літератури, будемо вже вчити на наступній темі, на наступному уроці. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 11, пункт 1, 2. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!